Не багато, не мало, вісімсот. Стільки років вчора виповнилось славнозвісному місту Городку. На фестини до городківчан завітали і наші журналісти.
Не годиться приходити на уродини без подарунків. Про цю добру традицію не забули і гості з Польщі та Франції.
Великий подарунок, зроблений місту за сприянням голови Львівської обласної адміністрації Віктора Вікторовича Шемчука. Це оцей пів кілометра дороги через центр міста. Для нас це дуже важливо, і ми за цей подарунок дуже вдячні.
Не менше, ніж подарунків, було атракцій. Найбільшу увагу привертали старенькі горбаті.
вісімсот років тому назад, хто ж його знає, що були? І на фаєтонах, і на фірах, і на бричках, і на тому їздили. Бо це ще я застав це. Це моє дитинство, моє, ну, початок мого життя.
Для тих, хто вже встиг нагуляти апетит, місцеві газдині спекли особливий пиріг, довжина якого також ювілейна – вісімсот сантиметрів. Поки мешканці забавляються, посадовці вже подумають над новими перспективами міста.
Встановлена фігурка Матір Божої на виїзді на вулиці Перемишлянській, що під обновлений стадіон та колоса в місті Городок, дитячі майданчики створені. Але ще багато є купу питань, яких потрібно зробити. І ми таки досягнемо, що місто Городок стане найкращим містечком на Львівщині.
Не обійшлось і без нагород. Відзнаки «Шляхетна родина» і «Городківчанин року» знайшли своїх власників. Тим часом місцеві колективи продовжували творити святковий настрій. Світлана Макогонська, Назар Піх. Новини.